В Німеччині я навчаюсь в Глобаль-гімназії в восьмому А класі. Ми там робимо домашнє завдання, а коли закінчимо, можемо пойти і грати в настільні ігри. Також можна пойти в спортзал. Учні можуть не користуватися щоденниками, є мобільний додаток, в якому є всі актуальні уроки на тиждень. В додатку також є домашні завдання та останні новини. В гімназії є група продовжування дня з п'ятого по дев'ятий клас. В гімназії заборонено користуватись мобільними телефонами, навіть на перервах. В гімназії найвищий уровень одиниця, а найпоганіший шестірка.
Всім доброго дня! Хочу розказати про свою школу і особливості в ній навчання. Е, Тривалість уроків, уроків у нас звичайна, сорок п'ять мину-, хвилин і десять-двадцять минут е, перерви. перерви. Е, Оцінки є, є від єдиниці до шістки. Шість то найвища, один то найнижча. Що ще розказати? Телефоном, телефонами користуватися не можна в школі, тільки з дозволення вчительки. Шкільна форма. Вона як шкільна форма не обов'язкова, але на фізичну культуру обов'язково мати змінну обувь, штани і футболку. Е, уроки ведуться так же, тільки як, не знаю, ну, на іншій мові. Школа моя називається Школа подстава номер шість, що в перекладі школа початкова. Вона йде від першої до восьмої класи. Далі йде ліцеум. В ньому там ніби чотири-п'ять років треба вчитися. Можна, звичайно, піти і до технікуму, і до якоїсь ще школи.
Ой, ще можу розказати, що в цій школі режим роботи є з восьмої тридцять до п'ятнадцятої двадцять, десь так. Перший, перший урок починається в восьмій і до п'ятнадцятої двадцяти то восьмий урок. Ніби все. До побачення.
Мене звати Ріта. Коли ми приїхали до Нідерландів, я навчалась в початковій школі «Пелікан». В початковій школі навчаються діти від чотирьох до тринадцяти років. В школі не класи, а групи. Їх вісім. В семи групах діти з Нідерландів. В Украї... В одній групі діти з України. Ми займаємося п'ять днів на тиждень. Чотири рази на, на неділю у нас шість уроків. Один раз у нас чотири уроків кожен день, крім середи. У нас шість уроків, у середу у нас чотири. Перший урок математика, другий письмо, третій письмо слухаємо, читаємо, четвертий урок математика, четвер... математика на ноутбуках, п'ятий урок малювання і праця, шостий урок гра. В середу у нас день спорту. На уроках ми граємося, ми можемо ходити по класу, бігати, ложитись на підлогу, залазити під парту. Вчителя зауваження не роблять. Тут дітям дозволено усе. Уроки тривають сорок п'ять хвилин. Є дві великі перерви. Дітей в школі не годують. Діти їжу беруть з собою на першій перерві. Діти їдять фрукти і овочі. На другій перерві бутерброди. Цукерки, солодощі і печиво в школі заборонено. На усіх перервах при любій погоді діти гуляють на вулиці. До школи діти їздять на велосипедах у супроводі батьків. Оцінки дітям не ставлять, уроки додому не задають. Гуртків у школі немає. У школу діти ходять в чому їм зручно. Форму тут не носять. Після школи їм організовують батьки, к... батьки відпочинок. Кишеневі гроші дітям не дають. Вони їх заробляють з тринадцяти років.
Ді- дітям дозволено працювати до трьох годин. Вдень вони працюють в магазинах, на почті, на фермі і в теплицях. Спочатку на фермі їх на фермах і в теплицях. Спочатку вони повинні зробити все по дому. Обов'язково потім йти на роботу. Про навчання середньої школи вам розповість мій брат Женя.
Та мене звати Євгеній. Ми навчаємося в Барневельті в Нідерландах. Наша школа називається Міжнародний перехідний клас. В цій школі навчаються діти зі всього світу, які приїхали в країну. Для дітей з України окремі класи. Діти навчаються з чотирьох до дванадцяти років в початковій школі, а з дванадцяти до вісімнадцяти років середня школа. Спочатку ми пройшли тестування на перевірку знань англійської мови і математики, а потім нас поділили по класам А, Б, С чи Д. У нас в класі вісімнадцять дітей. Уроки тут йдуть парами. Тривалість пари йде одну годину сорок хвилин. На неділю у нас дванадцять пар нідерландської мови, дві пари англійської мови, одна пара предмет називається фільм, одна пара драма, одна пара фізкультура, одна пара математика, одна пара малювання і одну годину географія. Навчання спрямоване на вивчення мови та загальний розвиток. Після того, як ми вивчимо мову і складемо іспит, то ми можемо перейти в нідерландську школу. Окремої гурткової роботи немає. Вона переплетається з навчанням. Ми працюємо на ноутбуках, пишемо мало. Після нової теми проходимо тест. По результатам тесту можна перейти в другий клас. Шкільної форми у нас немає. Діти ходять, як їм зручно. Незважаючи на відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів, діти до школи їздять на велосипеді.
Я навчаюсь у другому класі Grundschule. Наш клас поділений на команди. Кожна команда має свої обов'язки. Роздати книжки, винести сміття, отмітить в календарі число. Там багато всякого іншого. Якщо швидко виконати завдання вчителя, можна отримати додатково.
За додаткове завдання з двома дельфінчиками дають зірочку. Якщо зібрати десять зірочок, можна отримати іграшку. В школі є кімната читання Лейзе Джунель. Там є багато книжок. Ми там читаємо після занять.
Мене звуть Русанов Дмитро Олександрович.
Русанова Анастасия Александровна.
У мене предмети відлічаються від української школи. Це те, що математика замість алгебри та геометрії. Соціальні знання додавалося, ну, в цій школі. На, нашу школу в Латвії називають Рояс Vidusskola. Тривалість хвилин на уроці – це сорок п'ять. Ми робимо домашнє завдання у школі, щоб його не робити вдома. Ми забираємося в гуртки з українців або з якимись латишами, які, які ми робимо завдання. Особливість системи оцінювання – це десятибальна система. Якоїсь особливості в проведенні уроків нема. І школьну, школьну форму ми не носимо, як, ну, як в Україні. Но вдягаємо те, що приличне.